А перша танкова, навпаки, закріпилась навкруг Чернігова і тут стояли. п'ятдесят восьмої відійшли до Вертіївки, з нами відійшли підрозділи Шосткинського полка Національної гвардії також. п'ятдесят восьма окрема мотопіхотна бригада зайняла відповідний рубіж Вертіївка, Кіпті і сюди до Чернігова, а перша танкова вона зайняла по півночі Чернігова і сюди, ну тобто практично північна, східна і західна частина Чернігова. Також були підрозділи Національної гвардії, полк, той, який тут є в Чернігові, також підрозділ Національної поліції і сто дев'ятнадцята бригади територіальної оборони, а також Державна спеціальна служба транспорту, тобто восьмий навчальний центр, який тут є, також був задіяний для охорони мостів, для охорони комунікацій. Ну, перед цим мною була просто напередодні була проведена координаційна нарада під керівництвом губернатора. Ми провели, де були залучені представники всіх силових структур. Кожному було визначено чіткі певні завдання, які хто мав виконувати. І я вважаю, що це і захистило Чернігів. Саме спільними діями нам вдалося утримати. Ну і, звичайно, тут дуже велика повага до місцевих жителів, які надавали інформацію, яка йшла по переміщенню ворога, які ламали показчики на дорогах, щоб вони не знали, хто куди їде, які робили завали, які робили коктейлі Молотова, скажімо так, зливали паливо, да, це взагалі це окремий, окрема така історія. Ми отримали інформацію, тобто весь час люди нам повідомляли, що там чи там є здійснення ворога, завдяки цьому ми наносимо враження, причому таке доволі таке суттєве. І одного разу доповіли, що на одній станції, на жаль, не пам'ятаю, зупинився потяг близько двадцяти цистерн. І люди готові, скажімо так, він не охороняється, і сказав, ну, злити його. Ну, вони все розібрали. Потім другий раз він підійшов, це так, також само. Я кажу, ну, хоча б відео зніміть, щоб дійсно, щоб це, ну, правда було. І прислали фотографію, на якій там, ну, я думаю, десь до сотні людей було на тракторах, на конях, на мотоциклах, на бусиках. І от вони сливають там, всі посміхаються, палець. Спільна робота. По-перше, з губернатором ми працювали практично така в тандемі такому. Тобто будь-які питання саме завдяки йому вирішували, навіть заправка військової техніки з заправочних станцій, тому що логістика наша трошки не успівала. Взагалі, от виходячи з усього, що на даний момент, я вважаю, що саме захист Чернігова – це результат такої клопіткої, але спільної роботи. І це той результат, який ми досягли саме тому, що працювали спільно. Якби були порізно, ну, я не кажу, що ми не зберегли Чернігів, але результати могли б по враженням більш такі бути, скажімо, більш гірші. Але завдяки спільній роботі в нас все вдалося.